Та правильно, ніхер б***ь.
Да.
<laughs>
Поліцеїв ще не було.
А що мають бути?
Це вчора було.
Тут? Що хотіли?
Щоб віса були і лінійка.
Та це є все.
По п'ятдесят одній гривні.
За що? Якщо немає?
Якщо немає, ну.
Штраф п'ятдесят гривень?
А при чому тут поліцейський до цього?
Та ні, інспектора.
А, інспектора.
Лінійки нема в мене.
У мене є, я тобі дам.
Рулетками.
А ваги є. Та поліцейські тут така риба була. І риби, <laughs> поліцейські були, а риби не було, да? І прям штрафи писали?
Ну да. Та кажу, да, штраф, а потім поїдеш у суд. шістсот двадцять гривень судовий збор, а потім підеш платити за двадцять два.
За що? За що?
Він каже?
А чого в суд? А чо ж?
Через суд, блін.
Штраф через суд?
Да, це, це я платив, воно, блін, раз надрачав. Ще, о- ще осінню.
А ні, на драча то одне, то зовсім друге. Ні, на драча то порушення правил рибальства, там це зовсім друга стаття.
Так вони пишуть порушення оце.
В смысле, а, а, а через Дію там не нельзя оплатити?
Ні.
Чи, чи на місці, чи на карту?
Не знаю, сказали, тобі прийде. Приходить пов'язка на суд. Поїхав, блін.
То зовсім інша стаття, коли на драча.
Я хрен його знає.
Тоді через суд.